З вами ми, друзі, будемо говорити про таку смачну ягіду, як суниця садова. Ви багато цікавого дізнаєтеся, тому рекомендуємо вам додивитися це відео до кінця. Ось рослина вражена бурою плямистістю. От уже плями позливалися. Бачиш, от дуже добре видно. Це одна із небезпечних хвороб на полуниці, або точніше суниці садовій. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, суниця садова, ну її ще називають і полуниця, можна і суниця садова, як ви вважаєте за потрібне, але правильно це суниця садова, є суниця лісова. Вона по різним даним може давати досить хороший прибуток і вважається однією з найбільш прибуткових культур. Ну, якщо професійно нею займатися. Але, як і всі культури, вона має цілий ряд небезпечних хвороб, серед яких це і септоріоз, і фітофтороз, і різні кореневі гнилі, і всякі хвороби ягід, сіра гниль. Але одних із найбільш небезпечних хвороб є плямистості, так звана бура плямистість і біла плямистість. Є ще й коричнева плямистість, але її в останні роки мало десь спостерігають на посадках суниці садової. Тому, друзі, ми сьогодні дамо рекомендації, як захистити ваші суниці від цих небезпечних захворювань, щоб ви дійсно отримали хороший, добротний урожай і могли його реалізувати і отримати від цього дохід. Так от, друзі, вона тільки починає вегетувати. І в зв'язку з тим, що йде наростання тепла, і це захворювання ми вже відмічаємо. Особливо дуже багато бурої плямистості, ну, є і біла плямистість, вона відрізняється, якщо бура – це бурі плями, вони потім зливаються, а біла плямистість, там пляма, яка має таку кайму, а всередині вона біла. Вони десь по своїй біології розвитку, ці плямистості одинакові. Що там конідіальне спороношення, що там конідіальне спороношення. Ну, ми не будемо вдаватися в глибину біології. Це можна почитати в інтернеті, можна почитати в літературних джерелах наукових.
про цих збудників. Ми сьогодні надамо вам рекомендації, що необхідно зробити для того, щоб захистити сьогодні. І це зробити недорого. Через те, що ви самі розумієте, що фунгіциди сьогодні не дешеві. А головне, щоб це було ефективно. Так от, друзі, спочатку необхідно з плантації забрати всі джерела інфекції. А джерела інфекції, відповідно, це старе листя, там всі ось ці вуса, її, які необхідно видалити і винести за вашу ділянку. Не залишати ні в коєму випадку в компостній ямі, просто видалити подальше, десь закопати або вивезти. Через те, що це конідії, це інфекція, які потім будуть перезаражати чи комахами, чи вітром, чи крапельним шляхом. Домовилися. Тобто все старе, що є, видаляється. Далі, друзі, от сьогодні є температура вже плюс 10, плюс 12. Обробити ваші суниці 1% розчином сульфату міді, мідного купоросу. Що означає 1% розчином? Це 100 грам мідного купоросу на 10 літрів води. Можна зробити бордоську суміш, це також буде ефективно, до речі. Тобто додати ще 100-150 грам вапна негашеного. Спочатку, ви знаєте технологію, розводиться вапно, паралельно розводиться окремо мідний купорос, 100 грам мідного купоросу, 100 грам вапна, чи, можливо, навіть і 150 вапна. А потім мідний купорос вливають у розчин вапна. Ну, хто каже, треба так повільно заливати, хто, розумієте, можна реакцію провірити, взяти звичайний цвях, потім опустити, якщо він не почервоніє, то означає, що реакція пройшла добре. Тому обробити сьогодні від оцієї інфекції можна дешево і сердито. Це розчином бордоської рідини 1%, друзі, не 2%, не 3%, а 1%, щоб не було опіків. Далі, друзі, коли вже піде вегетація, перед цвітінням необхідно ще раз обробити і не тільки від оцих плямистостей, а вже і від фітофторозу, від септоріозу, такими продуктами, ну, фунгіцидами на основі діючої речовини ципродініл, дифіконазол і інші, які сьогодні є зареєстровані. Вони також ефективні проти цілого комплексу хвороб на суниці. Але для того, щоб здешевити і профілактично обробити, а цю хворобу необхідно обробляти превентивно, тобто профілактично. Через те, що якщо міцелій вже почне заражати живі здорові рослини, високого врожаю і якісного суниці садової ви вже ніколи не отримаєте. Тому, друзі, терміново, просто терміново. Вона почала вегетувати і необхідно це зробити на вашій ділянці.
Я думаю, що ви зрозуміли. Напишіть в коментарях, друзі, а якими продуктами ви захищаєте ваші суниці от рано навесні від бурої, від білої плямистості, для того, щоб всі аграрії також знали, хто займається суницею, і могли ефективно використовувати. Свої поради ми вам надали. Друзі, відповідно, можна сьогодні розказати про всю технологію вирощування суниці садової, і підживлення, і що необхідно зробити для того, щоб і полив. Але це вже окрема тема. Ми говоримо про те, що необхідно зробити зараз терміново, щоб потім хвороба не розвивалася, не перезаражала молоді листочки і не знищили ваш урожай. До речі, інформація, друзі, суниця є дуже хорошим природнім афродизіяком. Тому рекомендують і науковці, і фахівці вживати як і чоловікам, так і жінкам. Ну, вона замінює в деякій мірі навіть віагру. Тому, друзі, рекомендуємо. Також суниця є хорошим природним антиоксидантом. Вона також вмістить кислоту ацетилсалицилову. Тому, якщо болять в кого голови, також можна їсти суницю. Ну, не ту, відповідно, де багато нітратів, а коли вже буде сезон, то рекомендуємо вживати цю чудову, якісну ягоду. А вам бажаємо ми високих врожаїв і прибутків не тільки по суниці, а й по іншим культурам. Коментуйте, друзі, обов'язково поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ваші подобайки, друзі, вони, які ви поставите, сподіваємось, вам подобалося це відео, дадуть можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Перемоги, миру, добра, всім злагоди. До нових зустрічей на каналі. Великих вам смачних ягід суниці. Слава Україні!